5 березня патріотична громадськість нашої держави вшановувала пам'ять одного із найвидатніших борців за волю України, головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. В урочистостях, що відбулися на місці загибелі генерал-хорунжого у селі Білогорща під Львовом, взяла участь і делегація із Червонограда. Недаремно кажуть, що талановита людина є талановитою в усьому. За яку б справу не брався великий українець Роман Шухевич, все у нього виходило відмінно. Майбутній командир УПА отримав дві вищих освіти, що на той час було рідкістю. Активно й небезуспішно займався спортом та музикою. Коли ж виникла потреба забезпечувати родину, створив успішний бізнес-проект, завдяки якому досить швидко став багатою людиною. Але жага наживи та колекціонування золотих монет була чужою для видатного патріота України. Понад усе він прагнув бачити рідну державу незалежною, а тому й присвятив усе своє життя втіленню цієї мрії. Сьогодні внесок Романа Шухевича у багаторічну національно-визвольну боротьбу українського народу важко переоцінити. Адже за прикладом свого командира до непримиренної боротьби із окупантами ставали десятки тисяч повстанців. Тому тепер, коли Україна отримала омріяний суверенітет, її синам і дочкам слід працювати на благо рідної держави, а не виключно на свою кишеню. Саме з таким лейтмотивом звернувся до учасників пам'ятного мітингу на честь Романа Шухевича його син Юрій, герой України.
Чи ми маємо ту Україну, за яку склав голову Роман Шухевич? Ніби маємо. Маємо державу. Маємо синьо-жовтий прапор, тризуб. Співаємо «Ще не вмерла». А далі? Але української України ми не маємо. Бо ця Україна – це не наша Україна. Це не Україна тих, які боролися, які віддали своє життя, які страждали. Багато з них осталося, і кості остались на Колимі, на Воркуті, в Норильську, в пісках Казахстану. Але не за таку Україну вони боролися, не за таку Україну вони віддали своє життя. А чому ж ми маємо таку Україну, як ми маємо? А я вам скажу, що ми сьогодні йдемо до церкви в неділю, молимося, а вийшовши з церкви, забуваємо про заповіді Господні, про те, за що ми там молилися, і чого ніби просили. І починається інше буденне життя, служіння мамоні. Ми сьогодні приходимо на віча, на всякі зібрання патріотичні. Ми також б'ємо себе в груди, говоримо про свій патріотизм.
Про відданість України, а вийшовши, ми не думаємо про ту Україну. Наші серця закам'яніли. Вони думають, Бог зна про що, тільки не про це. Знову таке служать мамоні, а не Україні. Бо хіба ті люди, які тоді вмирали, думали про щось, про якусь наживу, про якісь посади, місця урядові і таке інше. Нічого подібного. Ні про що подібне вони не думали. Вони вважали за честь і гордість взяти зброю до рук і віддати своє життя в ім'я України, в ім'я її свободи, в ім'я її незалежності, держави. От про це єдине вони думали. І кожен, власне, вважав за честь. І просився у старших друзів, щоб дали йому ту зброю, щоб взяли в свої ряди. То коли ми сьогодні говоримо про Україну, про краще майбутнє, подумайте, мов, про це. А чи ми її гідні? Бо коли закам'яніле серце, байдуже до всього, крім золота, то пробачте, хіба Господь дасть вам Україну? Коли ви просите у Бога грошей, мамони, в душі, навіть не визнаючи це навколишнім, в душі ви про це тільки й мрієте, то яка Україна може бути? А от, власне, така, яка є. І в цьому винні ви. Ми всі разом взяті, всі українці.
У скорботному вічі, що відбулося неподалік будинку, в якому загинув генерал Хорунжий Роман Шухевич, взяли участь представники Львівської обласної та міської влади, політики та громадські діячі. Панахиду за полеглим борцем за волю України відправили представники духовенства. Згодом із напутнім словом до учасників зібрання звернувся парох громади Української греко-католицької церкви святого Йосафата міста Червонограда отець Михайло Низкогуз.
Ми зібралися на молитву і віче на цьому святому місці, де 63 роки тому назад він в останньому бою нерівному віддав своє життя за Бога і Україну. Генерал Шухевич з'єднався з тисячами, мільйонами нескорених героїв і промовив до Господа слова, які з молоком матері прийняв у своє серце і душу. Я любив тебе, Небесний Отче, любив свій народ, я не завойовував чужої землі, я боронив її від ворогів, і я віддав за неї, за народ, за Бога, за церкву найдорожче своє життя. Боже всемогутній, дай нам таку відвагу, мужність, силу, щоб всі ми Дивлячись на приклад великого генерала Шухевича, змогли стати в обороні нашої рідної землі, яку хочуть закувати в кайдани.
Пам'ять свого командира патріотичними піснями вшанували учасники співочої чоти «Нескорені» Червоноградського братства вояків УПА. А після закінчення мітингу всі бажаючі мали змогу побувати в музеї Романа Шухевича, що облаштований в будинку, у якому генерал Хорунжий зустрів свою останню годину та героїчно загинув в нерівному бою із більшовицькими окупантами.